Я все життя прожила в Маріуполі. Під час повномасштабного вторгнення ми виїхали п'ятнадцятого березня двадцять другого року під час повного оточення нашого міста. Трошки пожили в Дніпрі, трошки в Черкасах, переїхали потім в Ірпінь і наразі тут перебуваємо.
Тетяна Каліш добре знає, що таке війна і кому ми завдячуємо можливістю жити і працювати далі. Тому разом зі своїми коліжанками, жінками-поліцейськими з Київської області, вона готує великодні паски для захисників.
Для мене кожен, кожна людина, яка боронить нашу країну, вона для мене особиста по-своєму. Тобто немає різниці, знаю я його чи не знаю, тобто, ну, вони всі рідні.
Підтримати і наших чоловіків, і та інших військовослужбовців, їх товаришів, побратимів, які зараз потребують уваги, потребують підтримки, потребують нашої любові.
Серед тих, хто нині потребує уваги та любові, і чоловік Катерини Гулянської. Тому жінка мріє, щоб одна з пасочок потрапила до нього.
Мій чоловік – головний сержант позиційного взводу інженерної роти батальйону підтримки четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Ну і саме для нього, звісно, я би хотіла і передати пасочку.
Напередодні Великодня з думкою про захисників об'єдналися поліція охорони та поліція Київщини.
Ми об'єднали жінок-поліцейських, це і представниці поліції охорони Київщини, це і представниці і поліції Київської області, задля того, щоб ми під єдиним цілим приготували паски, які далі будуть передаватися в стрілецький підрозділ, в бригаду «Лють», в реабілітаційні центри, де знаходяться наші побратими, які зараз проходять реабілітацію після обстрілів, після поранень.
Цього дня жінки спекли триста великодніх пасок, пекли за класичним рецептом. До тіста додавали родзинки та сушену журавлину, глазур готували з цукрової пудри та желатину. Загалом на приготування пішло сорок кілограмів борошна, двадцять літрів молока, по десять кілограмів масла та цукру.
Треба трошки змочити руки маслом, олією, щоб не липло. Там шию. І формуємо по триста грамів.
Та є ще один надважливий інгредієнт, зізнаються жінки.
Безпосередньо це любов, любов до, до самої паски, до того, що це для наших захисників. Багато позитивних емоцій.
Паски робили на бучанській фабриці кухні «ГотуЇмо». У пекарській справі поліцейським допомагала за виробництвом Віра Мез.
Я керувала процесом, так як дівчата перший раз у нас на кухні, вони не знали, де що, де що стоїть, де що лежить, і взагалі як користуватися нашими такими великими гаджетами, то моя була задача розставити і зробити їм комфортні умови праці, щоб вийшли такі гарні паски.
Нагадаємо, фабрику кухню «ГотуЇмо» створили у двадцять третьому році після деокупації Київщини. Зараз тут щодня готують їжу для понад десяти тисяч школярів. Тепер фабрика стала ще й місцем добрих справ.